Друзі, всім привіт! Поки трактор ще без мотора, нажив одну обновочку. Друг каже, в тебе вже навіска дуже така собі. А я щось над тим навіть не замислювався, що тут ще отак можна її провірити. Отак. І отак. І отак. І тут так само. Тут теж все розбите. І порадили мені одного хлопаку, який робить такі навіски. Я собі в нього замовив отаке. Купив яблучко. Вирізали з такого металу. Зараз ми штангелем поміряємо. То і все по розміру. Так само вирізані вже отвори під стяжку. Під стяжку і під розкос. Зараз поміняю. І думаю, що буде набагато краще. Та й кажуть, що і трактор вище підносить через те, що тут люфти просто. <laughs> Люфт раз, люфт два. От, скільки люфта. Ще до того, за ким розкос рухається. Так само тут. Воно вирізано все по довжині, все по розміру. Так, зараз візьмемо штангель. Опа. 20, то я, напевно, криво зміряв, а ну. 20. Двадцятка метал. Так само, друзі, хлопака казав, що якщо хтось хоче, що когось буде цікавити, пишіть, сконтактую з людиною, можна купити без яблучків, тобто можна купити так, щоб вже було з яблучками. Бо вони вирізають, що можна самому ставити і заварити, а можуть зробити так, як треба. Зараз, друзі, поставимо, подивимося, як воно буде виглядати. На жаль, поки нема мотора, то не провірю, як воно піднімає. Ну то, що люфти забере, то точно. Люфти забере, це 100%. Так що, друзі, їдемо далі.
Так, yes. Яблучко вже готове втікти звідси. <laughs> Так воно вже і тікає, напевно. О, що з яблучком. Яблучко вже все. Вибите повністю. Ну, але ця навіска вже ходить, напевно, 14-15 років. Довжина стандартна. Все як має бути. Опа. Тож, друзі, оскільки тут розкос ширший, тут він то має якраз притик, тут він ширший. Відповідно, маю отакі шайби, то окремо мені зробили, щоб їх туди поставити. Кажуть, що їх треба приварювати, а можна і не приварювати. Зараз подивимося, як воно буде нам получалося. Отак, друзі, воно виходить з шайбами тима. Якраз все притик. Можливо, прийдеться їх прихватити. Наразі ставлю так, бо ще буду красити, щоб подивитися, як буде виглядати, але, як то кажеться, різниця на лице. Чіпляємо тягу. Та ну нафіг.
Ага, не тим боком. <laughs> Оце так. Відкручуємо. Відкручуємо. Опа. Отак. І отак. Тут, напевно, теж треба буде шайби підкладати, щоб воно було краще. Може, навіть таку шайбу. Воно буде виглядало у нас. Ну, досить круто. Круто, потужніше. Бо тут воно. Опа! Тут воно таке собі все. Дуже розбите вже. Яблучко там вже <laughs> покинуло чат. Ставимо тепер ще одну. І буде люкс. Так що, друзі, тепер робимо так само ще з тою стороною. І зараз включимося. Так, ну що, друзі. Опа! Що у нас тут? Тут ще яблучко <laughs> не покидає чат, але до нього вже можна порізатися. Сюди його. Опа. Такс. Опа.
Так, ну що, друзі, виглядати буде у нас воно отак. Супер. Супер є. Тут я замість тих шайбів, щоб не шукати, внутрішня обойма з підшипника. Клац. І так само сюди. Клац. Ну, ще би пасувало, певно, щось додати. Зараз пошукаю ще якусь трубку або щось, <clears throat> щоб воно було чітко. Але в цілому навіска виглядає потужно. Порівняно з тим, що воно тут було. Отаке. І тим, що стало, то, звичайно, небо і земля. Так що, друзі, зараз шукаємо, чим зашплінтувати це все діло. І буде люкс. Ну що, друзі, отака вийшла навісочка. Отак вона виглядає. Отака. Що зробив я? Тут поставив внутрішні обойми з підшипника і зашплінтував болтами. Так само зашплінтував болтами тут. Тут поставив такі шайби, ну я їх привару, скоріше всього. Ну і так само тут. Підшипник зашплінтовано. І все. Там зашплінтувати не можу, бо дуже широке яблучко, але я, напевно, що з тим придумаю теж. Або шайби заберу, або дотягну ще більше. Так що, друзі, от такі справи. От така супер навіска вийшла. Так що ставте моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся, кого буде цікавити. Пишіть, сконтактую вас з людиною, яка таке робить. І от такі, друзі, справи. Ну, небо і земля з тим, що було, і з тим, що є. Тепер же аж не терпиться щось вчепити, якогось плуга чи культиватора і попробувати, що воно буде і як воно буде. Бо така навіска, в кого вже є, то кажуть, що трактор піднімає вище на ній, бо все-таки нема тих люфтів, просідань. І мінус, що трохи тяжче підчіплятися, під'їжджати під щось, бо воно треба дуже точно під'їжджати. Бо нічого не розбито, тому треба під'їжджати трошки точніше. Так що, друзі, далі буде.